Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас в гості завітала моя бабуся Гануся.
Доброго дня всім вам!
Бабуся, а де ти поділа свої гарні шкарпетки зі смужками?
Я один знайшла, а другий не можу знайти.
О, бабуся, ми з діточками тобі допоможемо, зробимо тобі нові гарні шкарпетки. Беремо пензлик, вмакуємо в водичку, макаємо його в фарбу синього кольору та малюємо смужку. Ось так. Миємо наш пензлик, прибираємо зайву водичку, макаємо пензлик в фарбу жовтого кольору та проводимо ще одну смужку. Ось такі гарні шкарпетки у нас з вами вийшли. Бабуся, тобі сподобались шкарпетки, що зробили тобі малята?
Так, дуже сподобалось, які гарні вони їх зробили.
Приходь до нас ще в гості. До побачення, бабуся!
До побачення!
Ми разом з вашим вихователем будемо чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!